Сьогодні перше липня і вже в нас майже повністю достигла черешня сорту Кордія. Досить достойний, гарний сорт. От ми її тут вже об'їдаємо активно. Розмір досить і досить крупна вона така. Врожайність показує кожен рік теж дуже добре. От подивіться, що робиться тут. Гілки, там не видно, воно під листям, в основному гронами. Гілки буквально поопускалися ось вниз під вагою плодів. Весною ці гілки були горизонтально, вони не були вниз опущені. От, така красота, такий розмір. Немає тріщої ягоди. Хоча інші сорти, наприклад, як New Stark, чи навіть та же Дачниця, вони цей рік потріщали, бо були трохи дощі. Тут тріших яблук не бачу. Що цікаво, це те, що ця черешня цього року, хоч вона й пізня, дозріла раніше, ніж зазвичай. Вона зазвичай десь всередині липня, а зараз станом на перше липня вона вже стигла, ну, майже повністю. Отакі вже ягоди ось тут, де чорні, це вже повністю вона стигла. Отам наверху, вон видно. То просто цікаво, чому так відбувається, коли ранні сорти в нас затрималися на тиждень, середні дозріли, скажімо так, майже в свій срок, а пізня достигла раніше. От, хто знає, хто може пояснити цю цікаву особливість цього року, будь ласка, напишіть в коментарях, мені самому це цікаво. От, а зараз візьмемо декілька ягодок на пробу, просто зважити, яка в них вага. Спеціально не обирав нічого крупного, просто взяв та, яка, ну, звичайно, середню ягоду, яку, яка під руку попалась. одинадцять з половиною грам, тринадцять грам, ну, будемо казати, дванадцять грам ягода. одинадцять-дванадцять грам ягода. Ну, я рахую, що це дуже гарний сорт. При такій врожайності, ну, десять грам, от бачу. Чи вісім якась менша. Ну, скажімо так, не менше десять грам середня вага. Загалом це, рахую, чудовий сорт для наших умов на Поділлі. Він себе добре дуже показує, тому його можу всім рекомендувати.